Обертаємося, Васька, Васька, сюди обернувся.
Всім привіт! Маємо на продажу такого коника 5 років. Запріжний, робочий, все як має бути. А ну, привіт підписникам.
Всім привіт підписникам.
Вова на місці.
Ми маємо купа коней на продажу, на заміну, як має бути. Ми працюємо.
Зараз, зараз покажу.
Ми зараз вам всіх коней сьогодні покажемо.
У нас є дуже багато коней.
Всіх сьогодні коней. У нас дуже багато коней є.
Так що
Час буде вас дивитися, як має бути.
маємо такого коника. Кого би цікавив, продаж, обмін. Номер лишимо в описі.
Коник супер.
Будете дзвонити.
Обертаємо.
Коник знаходиться в село Тисменичани, Івано-Франківська область.
Все, ходи. Все, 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 все. Все, малий, все.
Кого буде цікавити, продаж, обмін, номер в описі. Будете дзвонити.
А. А.
Спокійний.
Не забирай, місце забирай. Він боїться. Йо, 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 малий. Ходи. О. Ось такий коник. Ноль. Це коник, бачиш? Ей, тримаю двома пальцями коника. Іща на місце, двома пальцями тримаю коника. Двома пальцями, це коник супер, блін. Ей, о, як дитина мала. Я малий, я, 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 я малий, я. Що, підемо туди? Давай.
А ну, ставай тут холод.
Тут холод трохи стань, тут трохи не буде. Тут холод трохи тобі легше буде його зняти, так. Сонця нема. Був малий. Малиш, малиш, боже. О, о. Де, де, де. О, о! Ну що, пацан, ти? Це коник від Бога. Ой, що є там? Та у води кусають.
Оводи кусай.
Води кусають, бачите? <laughs> Бог з ним всі справляє, скажи, бля. <laughs> Все, тихо, малий. Малий, тихо. Все, малий, спокійно, все тихо. Малий.
Кований на 4, але треба перекувати, бо підкови всі шлямпою.
Знімай, знімай.
Треба перекувати.
Коник супер, бля. Все, пацан. Що, поцілуємось? Не бійся. О, ти, бля. Молодець. Оця зйомка буде, Вась, ні?
Ну.
Що, коник? Кінь супер, бля, що? Що?
Нюхає мене. І тут. Що, ведемо зараз знімаєш його, приселіємо, так?
Так.
Давай йдемо далі приселіти, знімаємо.
Так що кого буде цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити. Ми приселіємо його на йде пас.
І далі. І малишка. І малий. Стоїть спокійно кінь, бачите?
Пасе за ногу, приселений йде, навіть не рухай.
Бачите, хто є кінь. Дуже кінь спокійний, так має бути. Що, малий? Все, їдемо далі, малий.